Так, поїхали. Всі сіли, да? Хтось на мопеді там, хтось снайпера. Хто на мопеді поїхав, блядь?
Вітаю! Без довгого вступу граємо ми за трушних мужчин проти мальчиків в трусиках. Рекомендую дивитися до самого кінця, адже епічні моменти шедеврально розміщені на протязі всього відоса. Я, як і раніше, перебуваю в клані SkyGuards. Посилання на Discord в описі. Граєте в сквад і набридли школярі сквадні, вам сюди. Не забувайте тиснути лайк та нашкрябати щось там в коментарях. Подякував і гарного вам перегляду.
Ми зараз пропускаємо вперед техніку, потім поїдемо вже, де буде більш чисто. Можуть просто віддати. Зараз, пацани, ми ще чекаємо. Їдемо на Альфу, відкидуємо ралік і вриваємося на техніці в цей.
Командир, ми під обстрілом.
Пехи вийшли, пехи вийшли, приймаємо контакт. Пехи вийшли. Окрім кулемета.
Мітка ока, РПГ.
Та ні, це якось аж обідно, таке враження, що просто самим обичним пулеметом лишилось їх 6.
Все норм, у нас іде захват, пацани. Нормально, нормально. Потім я буду техніку визивати.
Опа. Спайдермен, Спайдермен. Он такий от Спайдермен.
Так, пацани, відбиваємо фобу, на альфу, дуємо на альфу, всі. Розвороти на альфу.
Мінус два, мінус два.
Так.
Сенатора, візьми цього, можеш пофіксити тачку?
Роблю.
Та медик не треба. Все, сідай, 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 поїхали.
Де дід?
Давай оце отак от акуратненько за третім.
Дід, походу, ото.
Дивимося собі. І в сторону 9 відтягнути до фобу паду.
Зараз винесем діда. Тут бетер.
А, це бета.
Бляха, Бакуган не попав.
А бетер добивать? Бетер добивать?
Конечно.
Ні, не добивай, спитай, як справи. Спитай, як справи в нього, добивай.
Да, сейчас питаю. Ща, почекай.
Стреляй!
Алік, давайте, і буду жити.
Це пане людей, допоможіть мені, будь ласка, хабик.
Ару.
Не туди пішов.
Ща, не, питаю, як
Алік, давайся.
Погане місце. Біля цього другого хаба бетер проїхав. Тигр, тигр. Зашибісь.
Ну що, з Богом или в
Ти забрав того гранатометчика?
Да, вроді би як да. Вроді би як да.
Отак. Куди зібрався, мій мальчик? Одного русачка тут забрав.
Сенатор.
Да.
Кікни останнього чувака, який до нас зайшов, це жаба, наскільки я так зрозумів, щоб кум повернувся.
Хлопці, встаємо, якщо що, по нашому хабу.
Бляха, але мразі тупо кікнули рандомно, типа, який зайшов.
Життя бентежне.
Бляха, слова цього типа перед кіком прям в саме сердечко. Треба попробувати сюди зайти.
Дивись, якщо вони три капи.
Лушпінь.
Вроді би як Ралік вроді.
Бляха, побачив.
30 тілі, блядь, 50.
Да, забрав. <laughs> Це рус?
Ну наш снайпер.
А де він?
Зараз, ну, мітка є одразу, він стоїть на мітці, помічено.
Ха-ха-ха. Собака. Віддихай. Ха-ха-ха.
Бляха.
Виходьте, поки вона не бачить!
Ха-ха-ха. До вас під'їхав. Опа.
На хаб,
Лошара.
Опять? Опять на хабі?
Ну, ні, він уїхав, походу, на мене.
Олень.
Русські перебігають.
Так, бачу, заклав війти,
Ха-ха.
Я мітки не можу ставити, так що. Я вибачаю.
Поставив мітки касок 3 штуки, от вони звідти весь час вибігають. Ти що, дебіл чи що?
Sorry.
Прикольний ти тип, снайпер.
У мене немає бінтів.
Не втирай, в тебе є бінти. Щоб ти розумів, DLS, я просто чую, ну я бачу, що ти біля мене лазиш, чую, підходить оце і достає, ну, звук ножа. Я вже таки думаю, what the fuck. Мене руки не можуть взяти, то один свій покладе.
Руси.
Ставлять мітки піхоту на 340, близько.
Я термогол.
Да, походу на каміннях, да, яка?
Ні-ні-ні, в селі.
Ну, я понял. А вона помічена, ну, типу.
Мітка ока був один піхотинець.
Там труби. Да, їх багато звідти виходить.
Да-да-да, виходить, плюс.
Ай, блін, мене сняв.
Щас я решу за мейн кем забанить.
Дід, пробуй проходити, я при оце крию.
Ні-ні-ні-ні, в мене тут я з зумом, я нормально дивлюся вихід.
Поняв.
У мене плюс глушник.
Ладно, один раз живемо, я пішов. Другий поверх. Мітка ока.
Поставив другий поверх виходить.
Дебіл. Дебіл. Ну йопере, ну такий штурм просрати. Падли.
Ні.
Я штурмував русських з пістолетом, завалив трьох. Ви знаєте, що мене гепнуло? Свій, з арти.
Мене
Дякую. Дякую.
Та нема за що. Ми давали клятву Гіппократу.
Да, конечно. Два рази. Мінус 17 easy.
Артовод, який попадав по нам, я його рот.
Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Якщо це так, не забувайте влупити вподобайку і щось там нашкрябати знизу. Це обов'язково, це навіть не обговорюється. Да. Важлива новина для вас, хлопчики і дівчатка. На каналі з'явилася монобаночка для підтримки автора. Сподобалося прев'ю, хоч один раз за відосик посміхнулися, зловили себе на думці: господи, що я тільки що бачив, закинули 10, 20, 50 тисяч гривень на ваш розсуд. Я буду вам дуже вдячний. Важливе уточнення. 50% від вашого донату автор донатить на Збройні Сили України. Звіти, звичайно, будуть в моєму телеграм-каналі. Дякую, пацани. І як завжди, побачимося далі більше.